Як бачите, тут ми на обхідному огляді під час нашого курсу вирощування UMDIS. Ми розглядаємо окремі етапи вирощування, разом з технологами приймаємо рішення щодо поточних подій, чи стосовно поливу, чи виведення зав'язків. Ми також залучаємо учасників тренінгу, щоб вони ділилися своїм досвідом зі своїх грибних ферм. Завдяки цьому кожен може дізнатися, як щось робиться в іншому місці і які це дає результати.
Доброго дня, мене звати Іван Турчин, я працюю головним технологом на підприємстві «Боровик», Борислав. Дуже цікавий був курс, надзвичайно приємна і сучасна печеричниця. Дуже великі об'єми, велика робота зроблена, також цікаві нововведення, які зараз є найактуальнішими в грибному виробництві. Всім рекомендую відвідати дані курси, завжди є чого вчитися, завжди можна почерпнути щось нове, ніколи не треба пропускати нагоду дізнатися чогось нового.
Мене звати Денис Лисенський, я власник ферми під Києвом. Курси від UMDIS, які зараз ми закінчуємо, були корисні, як завжди. Не можна сказати, що я відкрив для себе щось радикально нове, але дуже багато дрібниць, які ти не помічаєш у себе, ти бачиш на інших фермах, які роблять щось по-іншому, ти можеш щось взяти для себе, щось покращити. І саме в цих дрібницях зазвичай і є запорука гарного результату. Обов'язково. Навіть ті, хто 20 років в бізнесі, думають, що вони все знають, насправді це не так. Завжди щось змінюється, якісь нові технології, нові ідеї, нові методи. Обов'язково треба зустрічатись, дивитись інших і робити якісь для себе, може, покращення.